Ну, Савік Шустер вирішив не проводити програму у день народження, а святкувати день народження. Тобто пріоритети ведучих у нас все ж таки, я думаю, стали тепер зрозумілими. Да? Тобто і натяк, дбати треба в першу чергу про себе. <laughs> І це теж як дзеркало української журналістики.
Ну, ведучі у нас перетворились тепер на окрему касту. Відповідно, є журналісти, є власники телеканалів, є ведучі.
Ну, є ще редактори. І от, да, від них, це окрема каста, від якої багато що залежить.
Ну, редактори – це ще окрема каста. Тобто традиційний розподіл: брахмани, кшатрії, вайші, шудри.
І хто в якій ролі? В нас недоторканні хто?
Недоторкання, напевно.
Журналісти, які можуть робити все, що їм заманеться нібито. Да?
Але в наших кастах вони можуть переходити теоретично, з однієї якості в іншу.
Ну, але все-таки каста ведучих і ось цей от формат ток-шоу, наскільки він виправданий? Як на мене, ми вже всі зрозуміли, що нам потрібно більше тока і менше шоу. І, на жаль, ми розбещили глядача. На жаль, от Савік Шустер, коли він приїхав в Україну, він привніс сюди такий американський формат такого суцільної розважалівки, але в країні, де вже давно працюють інструменти політичні, дуже добре працюють і вони є відпрацьовані. В країні, де люди можуть мати зброю, де є захищена приватна власність, де є усталені правила гри, можна розважатися, приходячи ввечері додому.
Але у нас...
Але в нас ЗМІ повинні, очевидно, десь відігравати дещо й інші функції, якраз встановлювати ці правила гри. Замість цього ми замінили це американським варіантом шоу.
Так, і у нас дуже багато політиків, вони потрапляння в те чи інше шоу, формат того чи іншого шоу, поставили для себе за мету, за самоціль. От для них тепер не є метою там пролобіювати закон, якийсь, чи написати закон. Для них не є тепер метою потрапити на якусь посаду. Для них є метою от, напрягти свою прес-службу, щоб вони домовилися якимось чином із гостьовими редакторами, щоб їх запросили у ток-шоу.
Ну, давайте прямо скажемо, яким чином, що багато хто туди потрапляє не просто так, а десь багато було інформації про те, що там дотичні ті чи інші сплати якихось там коштів, відповідно, за потраплянням у якісь ток-шоу.
Ну,
Хоча, звісно, що хтось потрапляє за гроші, а хтось потрапляє за своє вміння скандалізувати. От як мені нещодавно хтось сказав, що ось третій вечір, третю п'ятницю спостерігаю, як Савік Шустер бореться з Олегом Ляшком в ефірі своєї програми. Причому він так наполегливо бореться, от, і третій раз його запрошує, знову, щоб боротися і виганяти з цього шоу. Да? От, і всі розуміють, що це гра така, гра насправді на рейтинг, показати, що нібито я ж категорично не згоден, але саме цю людину, яка є, ну, достатньо маргінальною, да, але все одно запрошувати в ефірі. Те саме було в Кісільова з цими бузиною, бійками і з чимось там ще.
Ну, це правда.
Так?
Це правда. Справа в тому, що таке враження складається, що у деяких політиків є контрамарки в цілому на цілий сезон. От, і вони кожної п'ятниці, як на роботу, ходять на ток-шоу там, чи до Савіка Шустера, чи до Євгена Кисельова. Одні й ті ж самі люди, одні й ті ж самі обличчя і так далі. На деяких є політиків табу, відповідно, вони там не з'являться за жодних обставин і не з'являються за жодних обставин. От, ходять, звичайно, вперті чутки, що там дехто потрапляє за гроші. Савік Шустер це все спростовує, його менеджмент теж це все спростовує. Ми їм нібито віримо. От, принаймні робимо вигляд, що віримо.
Ну, я потрапляла на ці ток-шоу і, скажу чесно, грошей не платила.
Я так само.
Це я можу сказати напевне.
Я так само, що я гроші не платив жодного разу, але я говорю про політиків. Я говорю не про експертів, я говорю не про людей, які приходять із якоїсь певної корпоративної групи і відображають там позицію цієї групи чи свою особисту позицію. Я говорю саме про політиків, політиків чинних, які представляють себе як самодостатню одиницю або чи свою партію.
Але от ефект від цього, от як на мене, ефект доволі сумнівний, тому що політики, ті, які ходять на ток-шоу, чи вони сприймаються як політики? От у мене таке враження, що сприймаються вони, як, знаєте, як от птахи-говоруни, та, які приходять туди просто поговорити, але люди, які не бачать, що за розмовами ще щось і відбувається, в них навпаки іде зворотній процес.
Вони сприймаються.
Вони усвідомлюють, що політика – це просто розмови, що політика не призводить до змін в їхньому житті. І це ще один такий негативний наслідок ток-шоу.
Мені дуже подобається цей анекдот, він російською звучить краще. Чем птица-говорун отличается от депутата Верховного Совета? Вот, умом и сообразительностью.
<laughs> Ну от, воно десь приблизно так само і виглядає, тому що коли ти показуєш промовців, рівень яких там часом, ну, нижче дуже багатьох, ну, навіть середніх таких вельми уявлень, то ти потрапляєш в ту пастку, що вся політика сприймається саме такою. І більше того, вона тепер не зобов'язана вирішувати конкретні питання. Тепер політика мусить відряджати говорунів в п'ятницю ввечері порозважати народ, тому що це традиційний вид розваг. Да? По четвергам у нас худнуть, по суботам співають, а по неділям тепер співають діти.
А в п'ятницю політики розважають народ.
Політичне шоу. Але народ у нас дуже часто сприймає політику саме через оці ток-шоу. Тобто для них от квінтесенція всієї політики, всього політичного процесу в Україні – це є студія Савіка Шустера. Савік Шустер говорить, що ця тема є важливою і актуальною, відповідно, її обговорюють. Її потім починають теж сприймати в народі. І більше того, якщо політик не з'являється на ток-шоу Савіка Шустера, значить він вже майже не політик в свідомості багатьох людей. Хто він такий, він жодного разу не був у Савіка Шустера. Або ми його давно не бачили в Савіка Шустера, значить він, напевно, або в опалі, або випав із обойми, або ще щось. Тобто є така якась певна атрибутованість даної теми.
Ну, я думаю, що боротися з цим можна тільки одним способом – створювати реальні формати, де була б реальна політика і про реальні речі. Да? Тобто я розумію, що про них говорити не так цікаво, як про віртуальний простір. І це не так красиво звучить, і довкола цього, напевно, буде менше скандалів, хоча й це сумнівно, тому що насправді рівень пристрастей в реальній політиці, яка в нас давним-давно перетворилася на поділ грошей і можливостей їх мати, там пристрасті не менші. Просто це той світ, який поза дзеркалом. І я вже навіть не знаю, хто живе в реальності, а хто от поза дзеркалом. Таке враження, що в реальності живе зовсім небагато людей, які реально розкладають фішечки, які знають, скажімо, як маніпулювати навіть в тому числі такими от ведучими, куди їх ставити для того, щоб вони створювали отой світ для задзеркалля. Створювали, що там важливі зовсім інші речі. За дзеркалом, знаєте, от справді щось важливе виглядає зовсім маленьким. А щось таке зовсім маленьке, що не грає ролі в реальності, воно роздувається до якихось неймовірних масштабів.
Звичайно, звичайно. Чим більше народ буде дивитися шоу Савіка Шустера і інших шоуменів від політики, тим менше буде звертати увагу саме на тих, хто розкладає реальні фішки. А цього саме добиваються ті, хто розкладають реальні фішки.
Ну і те, що ми тут робили, ми намагалися показати, що ось це задзеркалля існує, і ми були тими Алісами, які часом там переходили по інший бік реальності, або бодай намагалися заглянути, тому що ми знаємо дуже добре ту кухню, якою створюється ось це задзеркалля.
А десь великий, великий і добрий чеширський кіт дивився на нас з великою усмішкою і казав: ну-ну, давайте, давайте. <laughs>